Державному бюро розслідувань зелене світло. Не пройшло й 2 років, як депутати розглянули на засіданні профільного комітету всі поправки до відповідного законопроекту. У другому читанні корективів було не багато, не мало – 490. Усі розглянуті.
Цей закон має право на життя, він професійний, європейський. І я пропоную вам рекомендувати Верховній Раді. Хто за? Дякую.
Перед тим, як дійти згоди, за круглим столом було чимало обговорень, зокрема і про те, хто має призначати керівника Державного бюро розслідувань. Одні пропонували, щоб президент України, інші категорично були проти цього.
Главу держави, незалежно від прізвища, обирають всенародно, зокрема, задля контролю над дотриманням законності, це ГПУ, і рівня і активної протидії злочинності та корупції. Це, зокрема, Державне бюро розслідувань.
Цей орган і повинен розслідувати злочини і в прокуратурі, і президента в тому числі. Тому тут дуже важливо все ж таки залишити колегіально, а ми порозуміємо, що тоді це парламент відповідає за обрання Кабінету міністрів, прем'єр-міністра, і тоді це більш буде, скажімо, відповідальна можливість щодо призначення.
Все ж таки згоди дійшли. Директора Державного бюро розслідувань та його заступників будуть призначати Кабінетом міністрів України за поданням прем'єр-міністра України, відповідно до подання конкурсної комісії, склад якої визначатиме президент України, Верховна Рада та Кабінет міністрів. Головне завдання Держбюро розслідувань буде виявляти, розкривати і розслідувати злочини, пов'язані з діяльністю злочинних організацій, з тероризмом та іншими особливо тяжкими злочинами. Розглянути законопроект про Держбюро розслідувань з внесеними поправками парламентарі мали у четвер, 2 липня. Щоправда, до цього документу у народних обранців руки так і не дійшли.